А ми ж повертаємося до карти. Дуже складною ситуація залишається північніше. Там ворог фактично окупував селище Мороховець, Олійникове і Зелене. Ось у нас Зелене, Мороховець. І також попередньої доби, 2 дні перед тим, вони вперше зайшли, це якраз перші селища, які їм вдалося захопити. Вони просто стоять на кордоні з Росією. Це Борисівка, Пильна і Стрілеча та Красне. І якраз одним із перших боїв прийняли наші підрозділи Державної прикордонної служби, позиції яких були в лісництві, власне, оприлюднили перші хвилини вторгнення ворога на Харківщину, і прикордонники справді відчайдушно відбивали ці всі напади російських загарбників.
Хто тут?
А ви помітили, що росіяни буквально наткнулись на позиції наших прикордонників, враховуючи, що зараз вже по факту починається літо, максимальна зеленка в лісах, дуже багато кущів, і, по-моєму, наш прикордонник навіть крикнув, хто там, і одразу відкрили по них вогонь. Чути по криках, що росіянам там було явно не солодко. І Я вже говорив, що найбільша проблема для наших позицій не заключається в стрілецьких боях. Ви самі зараз бачите, що дуже круто прийняли окупантів. Проблема якраз в російській авіації, яка намагається ці позиції знищувати важкими фугасними авіабомбами. І, на жаль, там одна-дві таких невелику позицію може повністю зруйнувати. Ми повертаємось з вами до карти. Зараз тривають бої вже там за наступні селища, зокрема, це Лук'янці. Лук'янці у нас, це за Старицю ми з вами згадували. Лук'янці ось в нас, бачимо, що навколо там сіра зона, в якій знаходиться в тому числі і селище Глибоке. Там росіяни пробують лізти піхотою, закріпитися їм там не дають, масово працюють наші FPV-дронами, відпрацьовують успішно, але, на жаль, ви знаєте, тактика росіян, і вони її притримуються, це здичавілі, які просто масово пруть особовим складом, масово пруть піхотою, і далі вони всіма силами намагатимуться вирівняти, ймовірно, швидше за все, лінію по ділянці саме Липці, Веселе і Нескучне. Швидше за все, що це, ну, точніше, не вирівняти, а це будуть якраз наступні населені пункти, в які вони будуть намагатись наступати. Про ситуацію на Харківщині і, зокрема, про історію, яку ми вчора з вами підіймали, про фортифікацію. Знову ж таки, можемо повернутися до позиції наших прикордонників. Ви бачили там бліндажі, звичайно, це не залиті бетоном, але й позиції знаходяться безпосередньо на кордоні з росіянами. І я вчора говорив, що буде максимально важко, в окремих моментах взагалі нерозумно стягувати до близького прикордоння, перш за все, інженерну техніку і наших інженерів, по яких одразу почали працювати російські FPV-дрони, російська артилерія, російські міномети. Я впевнений, що вони би там не дали зробити такі лінії оборони, якими вони б мали виглядати. І, власне, прокоментував цю історію наш голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. І він говорить, що цей от наступ росіян на прикордонні, і в тому числі Вовчанськ, вони вважаються, ну, прикордонною зоною і близьким прикордонням насправді, тому там будувати фортифікацію було максимально важко. Також один з депутатів Харківської обласної військової адміністрації, обласної ради, говорив про те, що є якби протокол, що безпосередньо на лінії На лінії кордону там вже самостійно окопуються самі підрозділи, які туди заходять, і інженерну техніку туди не було вказівок заганяти, а от більш серйозні, бетоном залиті, що називається, з дотами оборонні укріплення, вони знаходяться на зовсім іншій відстані. Ну, відповідно, відстані ніхто не буде говорити, тому що ніхто такого ніколи не скаже, і це, ну, відверте буде злиття інформації. Власне, послухаємо самого Коваленка буквально коротко.
Мої вітання. Щодо ситуації на Харківщині зараз, все відбувається з точністю так, як і прогнозовано було. Ворог використовує активності в прикордонні, ворог діє в прикордонні. Відповідно, зараз іде обмежена операція ворога саме в прикордонній смузі і в прикордонних селах. Місто Вовчанськ, багато хто скаже, так а що ж місто Вовчанськ? Я просто нагадаю, там 4 кілометри до кордону з ворогом. Відповідно, місто Вовчанськ – це типово прикордонне місто, і зараз ворог активно діє в напрямку Вовчанська. Відповідно, можна говорити, що тривають бої за Вовчанськ, але це прикордоння. Потрібно, знову ж таки, нагадую, розмежовувати дії ворога в прикордонні і дії в напрямку Харкова. Наразі це прикордоння. Головна мета ворога, як і говорив раніше, сковувати наші сили на цьому напрямку, змусити командування відтягнути сили на цей напрямок зі сходу, для того, щоб здійснити головний свій удар на сході саме, а це Часів Яр, Костянтинівка, Покровський напрямок.
Власне, ми про це з вами говорили теж вчора. Звичайно, що ніхто не буде перекидати великі сили з наших ключових напрямків, сталих напрямків. Тому росіяни будуть намагатись, скажімо так, відкрити новий фронт для того, щоб наші резерви, щоб наше командування не могло оперувати резервами якраз там в напрямку того ж Очеретиного чи того ж Часового Яру.